Слава! Ми чули такі слова у пісні «Я дякую тобі, що ти Господь мого життя». Слава Богу! Коли Господь входить в наше життя, Він все ставить на свої місця. Тому що ми, люди, зачастую багато помиляємось. І ми думаємо, що то буде правильно, але на самому кінцевому результаті ми бачимо, що то була рокова помилка. І ми хочемо поміняти. І на самому ділі вже не можемо поміняти, тому що вже пройшли роки, пройшов час, пройшли обставини. І вже є багато речей, які поміняти не можемо. І ми приходимо до того, який може зціляти розбиті серця. Слава йому! Тому що нам, людям, не подвласно такі речі робити. Христос сказав, що ви можете волосся поміняти на інший колір, що ви можете хоча б один ріст, оду, оду, знаєте, один лікоть додати собі зросту. Це неможливо для людини. Це не під силу нам, але є той, якому під силу все. Він це може робити. Неможливе людям, можливе Богу. Слава йому! Сьогодні вже так сталося, читалося багато вже це місце, я теж про нього, так, знаєте, роздумував, але хотів би зробити акцент на двох, на два таких, знаєте, рішення слова, які ми часом можемо просто не приложити зусиль. Написано Луки, двадцять другий розділ, дев'ятий вірш, з десятого вірша. «Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». І так, перше, що я хотів би поставити акцент, що буде вам радість всім людям. Буде радість всім людям. Коли Господь своє стає життям, на Господом стає в нашого життя, коли Бог стає Господом нашого життя, тоді Він розставляє так всі наші, можливо сказати, акценти нашого, нашого фундамента робить, що наше життя наповнюється радістю. Але коли Господь не є нашим Богом, тобто Бог не є нашим Господом, ми Йому не підкоряємося, тоді ми приймаємо свої рішення, і ми не тільки самі можемо страждати, але ми можемо приносити більше іншим людям. І сльози приносить, і втрати. І через те на землі дуже багато є скорботи. От дивіться, що написано про той час, коли ангел говорить, каже, що буде радість всім людям. Але ми читаємо Матфія, другий розділ із шістнадцятого вірша. «Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й Розгнівався дуже і послав повбивати Вифлеєм і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше за часом, що його у мудреців він був випитав. Розумієте, як прийшла, прийшло, прийшло, можна сказати, біль, страждання, ну, незаслужено. Ні матері не прогнівалися, царя не прогнівляли, ні Бога не прогнівляли, тим більше діти не зробили ніякого, знаєте, ще зла. Але прийшла біда в їхнє життя. Тому що якийсь керівник, який має владу, він не захотів, щоб над ним царював Господь. Він не захотів підкорити своє слово, серце Богові. І він захотів бути сам Богом в своєму життю. І почав приймати такі рішення, що навіть не задумуючись, що приносить біль, страждання іншим людям. Світ не помінявся, він тільки умножився. Я колись читав про Біллі Грема, він розписував таку, знаєте, ілюстрацію, що колись, каже, людина бігла зі списом за своїм братом, і цей цивілізований світ казав, то негуманно. Але, каже, сьогодні е, буде льотчик летіть і нажимати на кнопку, щоб випустити бомбу і знищити десятки людей, може сотні, то, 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 то це значить, це цивілізація, то нормально. Каже, гріх той самий, що тоді був в серці, і зараз в серці. Він просто помножився. Люди не захотіли, щоб їхній Бог був Господом в їхньому житті. І вони, отримавши цю владу можливості, вони навіть не задумуються над тим, що прийде час, коли предстануть перед Богом, тому що Він контролює все. І коли би всі підкорилися Божій волі, то прийшла би радість в їхнє життя. Вони по-іншому реагували на всі ці виклики сьогодення. І ось написано, що каже, буде радість всім. Але далі ми читаємо про те, що каже до своїх же цих е, пастухів. Він каже, бо сьогодні народилася в місті дитина, Спаситель, який Христос. І ось каже вам ознака, дитину сповиту ви знайдете.
Наскільки сьогодні важливо, щоб ми були активні, не пасивні. Християнство, воно повинно бути активне. Розумієте, багато сьогодні пасивності ворог людських душ сіє в наші серця. Ну, наприклад, Бог все знає, як Бог захоче, і як Бог дасть, то буде те і те, і ми отак сложили руки і ждемо, коли Бог захоче. А написано, а Бог хоче, щоб і всі люди прийшли до пізнання правди і мали спасіння, слава Йому. Бог хоче, але людина не хоче вникнути в Слово Боже. Людина не хоче підпорядкувати свою волю волі Божій. І Бог не може так просто насильно противитися людині. Іноді Він ставить умови, обставини, але Він дав свободний вибір. І ось ці пастухи, яким було зазначено, що ось вам, каже, ознака, така наводочка, що ви можете в яслях знайти цю дитину, а ви можете її не шукати. Ви свободні люди, ви можете її не шукати, але для вас є велика радість. Для вас є те, що ви можете пережити, розумієте, сьогодні для всіх людей є прощення в Ісусі Христі. Сьогодні для всіх людей є спасіння в Ісусі Христі. Він заплатив, слава Йому! Він це зробив для мене і тебе. Але стоїть питання, чи ми є активні, чи ми пасивні. Коли ми читаємо відкриття, написано, каже, будь ревний і покайся, прояви активність, прояви, приложи зусилля. Є моменти, коли потрібно каятись, визнати свої помилки. І Господня милість прийде, коли ми читаємо Священне Писання, в Старому Завіті написано, Бог каже, признай тільки свою вину. І Бог дає своє прощення, слава Богу. І коли Бог прощає, тоді приходить радість. Давид, переживаючи ці такі, знаєте, свої стреси в житті, каже, коли я мовчав, каже, спорохнілили кості мої, моя свіжість пропала, немає радості, немає миру, немає спокою, немає того, щоб він міг заспівати Богу пісню. Але каже, я відкрив тобі свій гріх, слава Богу. Ось де розв'язка приходить, коли ми можемо приложити зусилля, щось зробити. Ворог людський душ може давати атаку, не кажи, не йди, не роби, не визнавай, да ти такий, ти правий. Але Господь сказав, каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Слава Богу! І послушним, тому що послух в смиренні, і ось ці пастухи в смиренні, в послусі, і так само хочуть отримати цю радість. Пішли шукати, можливо, не з першого разу вони знайшли. Так само ці мудреці не з першого разу знайшли, але прилагаючи зусилля, вони зустрілися з тим, Хто дає життя, хто дає прощення, хто дає ту надію, і нове життя приходить в твоє серце. Ти відчуваєш, що ти зустрівся з тим, як це зустрів свого часу Семен, і сказав: нині відпускаєш раба твого, владико, з миром, тому що мої очі бачили спасіння. Слава Богу! Хай наші очі побачать спасіння в тому новонародженому, який прийшов в світ. Він сьогодні прославлений, він вже не є тим немовлям у яслях. Коли Іван побачив його, то написано, каже, я впав як мертвий. Але він сьогодні, як зазначалося, знову поклав на мене руку і сказав: не бійся, я був перший і останній, я маю ключі. І знаєте, від того Шеолу, я маю ключі від тої смерті, я це маю, я дозволяю комусь померти. Але ключі від Царства Божого, вона лежить, ці ключі на церкві Його. І він сказав: ось ти, Петро, я збудую на, на цьому камені ту, ту церкву, ворота пекельні не здолають. Я тобі дам ключі ці Царства Божого. Розумієте, щоб церква Божа була активна і проголошувала цю добру звістку, що сьогодні є ще цей час, час примирення з ним. Ми будемо молитися, ми будемо просити Бога милості, щоб Господь потішив ті розбиті серця, хто має втрату, хто має, знаєте, такі е, скорботу в житті, тому що сьогодні через цю війну, через ці, знаєте, тих людей, які не підкорили свою волю волі Божій, багато є сліз. І я знову пригадав, коли Рейнхард Бонке е, говорив одну таку в промові своїй подію, що каже, коли була вітчизняна війна, каже, у один чоловік був загинув, і про цю вістку принесли молодій дружині. І вона дуже засумувала. Вона втратила сон, втратила всякий сенс до життя і занепала духом. І ось після війни, коли це все пройшло, а в неї це не пройшло. І коли ми читаємо, слухаючи цю проповідь, я згадав про те, що, каже, вона попала на один лекторський виступ одного лектора, і він виступав і почав говорити на тему, що Бога нема. І він дуже так блискавично розповів про те, що Бога нема, стільки страждань, скільки, каже, всього-всього, і каже, Бог мовчить, нема. І каже, якщо в когось в залі є питання, ви можете задати або щось висловити. І вона Ця жінка, яка була, вона підняла руку, каже, можна вам задати питання, пане професору? Він каже, будь ласка, будь ласка. Але вона каже, перш чим я задам питання, я розповім вам історію свого життя. І вона каже, ось так, отак було, коли була війна. І каже, я чекала свого чоловіка. І каже, коли до мене постукали, я побачила, що двоє воєнних прийшло із звісткою і сказали, ваш чоловік загинув. Каже, в моєму житті, в моєму серці, як зробилася кровотечаща рана, я не мала миру і спокою, як кожну ніч плакала і не мала заспокоєння. Але каже, коли до мене була вийшла звістка, що Христос, Він має владу над сердечною раною, я, каже, почала молитися. І каже, одної ночі мені було таке видіння, такий сон, що Ісус Христос торкнувся мого серця. І каже, моя сердечна рана зцілила. Я, каже, стала новою людиною, я відчула, що мене вже нічого не болить. В мене немає того печально смертельного смутку. Це, каже, зробила віра в моєму житті. Пане професору, що невір'я, каже, дало вам? Що невір'я дало вашому життю? А ви вкрадаєте віру. Він каже, ні-ні, я не хотів би вашу віру вкрасти. Ні-ні, каже, я не, ви мою віру не вкрадете. Я просто хотів, хотіла задати питання, що ваше невір'я дало вам? Сьогодні стоїть питання, чи ти віруєш про те, що Господь прощає, що Він є всемогутній, сильний Бог, це є віра. Потрібно приложити активність, приложити зусилля, бути ревним, де в чому визнати свої помилки, і ти зустрінешся з тим воскресшим, який зціляє розбиті серця. Слава Йому! Перед таким Господом ми будемо молитися. І ми свої уста відкриємо перед Ним. А Він є той, який зціляє наше життя. Встанемо, будемо молитися. Амінь.